Привіт! Мене звати Міла і я власниця бренду одягу у вінтажному стилі Gibson Girl Dress. Якщо ви не зовсім розбираєтесь у тому, що таке вінтажний стиль та чим відрізняється одяг у вінтажному стилі від вінтажного одягу, можете подивитися мою лекцію про це, посилання залишу зверху, там я детально розповідаю, у чому різниця. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року моєму бренду виповнюється два роки. І у цьому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом, шляхом створення, своїми помилками та процесом роботи. Почнемо з історії створення. Зазвичай у різних коучів можна почути, що якщо ви щось дуже сильно хочете, воно вийде у вас. Якщо ви не хочете, то, звісно ж, воно не вийде, логічно. В моєму випадку ситуація з брендом вийшла фактично навпаки. Тому що починала я це все з думкою, воно все одно не вийде, і я просто спробую, щоб всім сказати, що я спробувала, і відчепіться від мене. В результаті бренду вже два роки, і я сама в шоці з того, що воно вийшло. Близько п'яти чи шести років тому я почала постійно одягатися у стилі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це едвардіанський стиль, пізній вікторіанський, ще його можна назвати модерн, бель-епок, в різній країні по-різному, звісно ж. Але була доволі велика проблема, яка полягала в тому, що такого одягу в Україні знайти було взагалі неможливо. Можна було замовляти під індивідуальний пошив, можна було шити самостійно, що я в цілому і робила, і також знаходити речі на секондах та барахолках і якимось чином їх стилізувати один до одного, щоб максимально створити відповідний до цієї епохи образ. З часом кількість моїх підписників в інстаграмі росла, і все більше людей запитувало, чи я шию на замовлення, чи можна в мене придбати речі, які я виготовляю. І тоді я зрозуміла, що, виявляється, не у мене однієї є така проблема, що важко знайти одяг у цьому стилі. Але я шити взагалі не дуже люблю, не дуже вмію, і в мене це не дуже виходить. Тобто для себе я пошити можу. Це буде, можливо, не надто акуратно, але це можна буде носити. В той же час для інших людей, звісно ж, якість має бути значно вища, тому я точно знала, що ні для кого шити не буду. В той же час у мене є чудова подруга, яка шиє дуже гарно. І в якийсь момент я просто озвучила ідею, що було б класно скооперуватися і от створити такий магазин, ательє, щось в такому стилі. Їй ідея сподобалась, і приблизно півроку вона мені постійно нагадувала про це і казала: давай спробуємо, давай спробуємо.
В той же час особисто в мене віри в успішність такого проекту не було взагалі. Спробуємо, воно не вийде, і від мене всі відчепляться. Я просто скажу, що це нікому не цікаво, це дві-три людини, які хочуть носити такий одяг, тому хай шукають просто швей, я цим займатися не буду. Але я спробувала. І от з таким настроєм я почала створювати бренд. Робота по запуску бренду зайняла ще десь приблизно півроку. Підбір тканин, пошук моделей, які можна відшити, різноманітні організаційні питання, такі як упаковка, доставка, оформлення магазину і таке інше. І ось двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцятого року в інстаграмі я створюю нову сторінку з назвою Gibson Girl Dress і запускаю перші дві моделі сорочок. Як взагалі створюється бренд? Звісно ж, все починається з ідеї та, як кажуть менеджери, з болю покупця. Мені пощастило, оскільки біль покупця був і моїм болем. Це відсутність одягу у певному стилі. Якщо ви хочете відкрити свій бренд одягу, бажано також знайти подібний біль, подібну вільну нішу, в якій ви зможете розкритись. Це складно, дійсно складно, але це можливо, тому що світ постійно змінюється, постійно з'являються нові потреби, і знайти таку нішу, яка недостатньо заповнена, в якій ще невисока конкуренція, все ж можливо. Звісно, якщо ви хочете спробувати всунутись в ринок із спортивними костюмами чи там худі, яких вже занадто багато, вам буде складно. Якщо ж ідея буде унікальною, то є шанс з нею вистрілити. І от з цього болю починається вся робота. Шукаються матеріали, шукаються ідеї, дизайни, конструктори, швеї, тканини, просто все. Звісно ж, як на мене, дуже велике значення грає логотип та назва бренду. Я довго думала, що ж обрати, але в результаті зупинилася на знайомому та класичному образі, який відомий усім, хто зацікавлений у одязі цієї епохи. Це дівчина Гібсона. Ви, можливо, з цим образом і не стикалися. Але ті, хто полюбляють одяг едвардіанської епохи, ті, хто цікавляться цією модою, не могли оминути своєю увагою саме дівчину Гібсона. Найяскравіший образ, створений художником, який позначає дівчину сучасну, звісно ж, для того часу, яка одягається модно та стильно для того періоду, має зачіску дуже характерну, та, звісно ж, вона є образом сучасної, яскравої, впевненої у собі дівчини.
І ось я обрала цей малюнок в якості логотипу та назву. Далі потрібно було визначити, з якою кількістю моделей, з якою розмірною сіткою я запускаюсь на ринок. Звісно ж, хотілося зайти на ринок відразу з великою лінійкою, де була б і білизна, і сукні, і верхній одяг, просто все. Але це потребує дуже великих коштів. Тому, так, Масько, Масько, я розумію, що ти мене любиш, але ти мені зараз дуже заважаєш. Будь ласка, будь ласка, давай ти прийдеш пізніше. Давай. Домовились, давай. Іди, іди. Чапай. І потім, потім. Взагалі, якщо ви хочете заснувати свій бренд одягу, варто бути готовим до того, що або ви робите, і воно буде не ідеально, або ви намагаєтесь зробити це ідеально, і ви його не почнете. Тому що помилки будуть завжди, завжди будуть нюанси якісь, які потрібно доробляти вже в процесі, тому що як би ви детально не готувалися, як би ви все не прораховували, в процесі обов'язково щось вспливе. Навіть зараз, через два роки постійної роботи, я розумію, що іноді з'являються якісь деталі, які ми не можемо прорахувати, які ми не можемо пропрацювати заздалегідь, щоб все було ідеально. Часто вже в роботі ми коригуємо ті чи інші деталі. Якщо ви працюєте самостійно, то це у вас буде швидше за все індивідуальний пошив і якісь великі масові роботи, колекції запускати важко. Тому вам однозначно потрібна буде команда. І знайти хорошу команду дуже-дуже складно. Я працювала з кількома дівчатами, які шили, з цехом окремо, але в результаті просто дивом знайшла ательє, з яким вже близько півтора року працюю і неймовірно щаслива, що вони є. Технічний процес. Є кілька варіантів роботи бренду. Перший варіант – це ви самостійно забезпечуєте себе приміщенням, ви шукаєте всю техніку необхідну і також ви шукаєте робітників. Таким чином, ви платите зарплату працівникам, ви платите оренду, ви відповідаєте повністю за технічне обслуговування всіх швейних машинок, оверлоків, прасоків, всього-всього-всього. Це дешевше з тієї точки зору, що ви платите лише от робітникам, все інше на вас і ви вже самі коригуєте. Але якщо раптом ваш бренд не вистрілить, ви залишаєтесь з приміщенням, ви залишаєтесь з технікою, яку не знаєте, куди діти.
Другий варіант, який якраз значно краще підійшов мені, і я однозначно від нього не буду відмовлятися, і в такому форматі буду працювати і далі. Ви знаходите конструктора, ви знаходите там дизайнера, якщо ви самі не є дизайнером, і вони для вас виготовляють якісь лекала, виготовляють пробні моделі, можливо. Далі ви шукаєте цех або шукаєте, там, в залежності від ваших об'ємів, надомну швею чи швей, і з ними співпрацюєте. В цьому випадку цех, ательє чи швеї беруть більшу суму за свою роботу, тому що на них не лише сам процес технічний пошиву, але й відповідальність за техніку, за якість роботи, тобто все, що ви мали б витратити самостійно, оренда приміщення, якісь документи додаткові на це приміщення, також закупівля та обслуговування техніки лягає вже на них. Але в цьому випадку у вас залишається значно більше вільного часу, який ви можете витратити на творчий процес, на розкручення бренду, на його рекламу, на якісь додаткові елементи менеджменту, на які вас би просто не вистачало, якби ви займались технічною стороною. Я для себе обрала саме другий варіант, оскільки я була впевнена, що через два-три місяці це все заглохне, і навіщо мені шукати приміщення, купувати купу техніки, з якою я потім не буду знати, що робити. Але навіть зараз, через два роки роботи бренду, я однозначно не хочу свій цех, тому що він потребує значно більше сил та часу вкладень. Вам потрібно бути постійно на місці або ж знайти собі відповідального замісника. Вам потрібно повністю слідкувати за технікою та її обслуговуванням. Це вже більш про технічні питання, аж ніяк не про творчість. За ці два роки у мене вже було чимало різноманітних складних ситуацій, з яких ми успішно чи не дуже виходили. Були і загублені посилки, були і посилки, які доходили до покупця, але одяг йому чи їй не підходив. Були речі, які до нас поверталися, тому що їх таможня залишала. І це все цікавий досвід, який стає в нагоді з кожним роком, тому що чим більше замовлень, тим більше таких складних випадків. Звісно ж, відсоток залишається тим самим – один-два відсотки проблемних замовлень. Але коли це сто замовлень і це одне-два, а коли їх тисяча, то це вже десять-двадцять, і всі їх потрібно вирішувати.
Ще одне питання, яке ви маєте вирішити, коли ви відкриваєте свій бренд, це збут. Де ви будете реалізувати свою продукцію? Спочатку я думала, що я буду її продавати виключно на Інстаграм. Але якось так трапилось, що людям було незручно оплачувати, ніхто не довіряв молодому бренду, не дивлячись на те, що я як блогер вже була відома, і мені потрібно було шукати іншу площадку. Я зупинилась на Etsy, тому що там вже налаштована система оплати, доставки, відгуків. І вже два роки я працюю на Etsy і в цілому мене все задовільняє. В інстаграмі я попросила підписників написати мені різноманітні питання, і зараз я про них пройдусь, щоб, можливо, ви одразу отримали відповідь на своє запитання, якщо вас цікавить те ж саме. Перше питання, що б ви змінили? І я хочу сказати, що сьогодні, дивлячись на ці два роки роботи, я б не міняла нічого. Тому що все, що я робила, привело мене до того результату, який мені зараз подобається. Як ви зрозуміли, що хочете створити свій магазин? Ніяк. Мене пинали, мене просто пинали і фактично змушували. Як я вже казала на початку відео, якби все працювало так, як кажуть коучері, чи там оці люди, що вірять в енергетику, в мене б нічого не вийшло, тому що я вірила в те, що через два-три місяці це загнеться, і робила спочатку на відчепіться. Але, як бачите, воно все вийшло, і я дійсно зараз люблю цю роботу. Тканину використовуєте натурально, оздоблення готове чи робите самі? Тканину я шукаю максимально натурально. Це сто відсотків льон, сто відсотків бавовна. Звісно ж, використовую і суміші. В першу чергу це шерстяні суміші, оскільки у нас в Україні є фабрика по виготовленню шерсті, і я користуюсь їхніми послугами. У них доволі непогана костюмна шерсть, але не сто відсотків, а вісімдесят п'ять відсотків шерсті, п'ятнадцять відсотків поліестеру. Та є також і пальтові шерсті, також у них вісімдесят відсотків шерсті, двадцять відсотків поліестеру, сумська фабрика. Тому я вирішила підтримувати українського виробника, хай навіть трішки в них склад поки що не сто відсотків натуральний, можливо, з часом вони змінять його. Оздоблення, звісно ж, все залежить від моделі. Наприклад, пальто Констанція, ось ця вишивка шнуром, це повністю вручну робиться. Там, де мережева та вишивка, це вже машинне.
Як починалось, з чого, як вдалося розкрутити його? Ну, от з чого починалось, я вже розповіла, а як вдалося розкрутити? В першу чергу завдяки Інстаграму, тому що в мене на той момент, коли я почала магазин, було приблизно сорок тисяч підписників, здається, чи п'ятдесят. І це вже була тепла аудиторія, яка зацікавлена у одязі такого стилю. Відповідно, вони вже бачили це на мені і хотіли собі такий же одяг. З чого потрібно починати початківцю? Як я вже сказала і повторюсь, тому що це дійсно важливо, з визначення болю вашого покупця. Звісно, про це говорить кожен, але це дійсно актуально. І якщо вам здається, що ця ніша дуже маленька і кому воно треба, повірте, я так само думала. В результаті виявилось, що дуже багато людей шукали цей товар. Тому якщо ваш особистий біль є чимось незадоволений, спробуйте перетворити це в товар, спробуйте перетворити це в бізнес. Звідки приходить більше замовлень – Україна чи за кордон? Майже всі наші замовлення – це за кордон. З України за весь час було чотири чи п'ять замовлень за два роки, ви розумієте, що це дуже маленький відсоток. На жаль, в Україні, по-перше, не настільки розвинена любов до цього періоду історичного часу, тому що все-таки радянщина довгий час придушувала любов до, до радянського часу, це все була буржуазія, це все було погано. Звісно, в нас немає культури того періоду, вона була викорінена, але я сподіваюся, що з часом це буде ставати все популярнішим, і окрім традиційних українських строїв, які зараз вже теж стали дуже популярними, люди почнуть цікавитись і міською модою, модою міщан, тому що в Україні такий одяг теж носили, і я впевнена, з часом ми прийдемо до того, що багато хто знову повернеться до такої моди. Як проходить примірка? Оскільки ми шиємо на замовлення і відправляємо все поштою, зрозуміло, що це не як формат ательє, коли людина приходить на одну, другу, третю примірку. Тому примірка – це лише коли ми відшиваємо взірці, тобто перші моделі, за якими ми бачимо, як воно лежить, де що потрібно проробити, чи підлаштувати під тіло, чи, можливо, переробити. Ось тоді в нас і проходить примірка. В усіх інших випадках людина просто себе вимірює, відправляє нам свої параметри і вже відносно них ми шиємо.
Як проводиться тестовий підбір тканин, чи робите тестовий виріб? Тестовий виріб, він же взірець, звісно ж, робиться обов'язково. Тому що лекала тут доволі нестандартні і не можна зробити лекало і зразу пустити його в виробництво. Його потрібно перевірити, якісь нюанси підпрацювати. Оскільки ці вироби нестандартні, зрозуміло, що не все робиться по сучасним технологіям, тому ми обов'язково робимо перший відшив взірця, причому ще й по різних розмірах, щоб зрозуміти, як воно лежить на маленькому і вже на більшому розмірі. На перших порах я закуповувала невеликі відрізи, метр, два чи три, брала цю тканину, прала її в різних умовах, в холодній воді, в гарячій воді, і дивилася, чи вона линяє, як вона сідає і таке інше. Як знаходити викрійки? Викрійки я не знаходжу, мені їх робить конструктор. Я знаходжу модель. До речі, важливий момент. Я не є дизайнером, і коли хтось каже, що я там роблю дизайн, насправді ні. Це було б нечесно так сказати, тому що всі ці моделі вже існували. Всі ці моделі вже хтось колись намалював. Я лише даю їм друге життя, я даю їм можливість ожити в сьогоднішньому світі. І якщо бути чесними, більшість тих дизайнерів, які сьогодні себе так називають, насправді нічого нового не придумають. Вони просто використовують якісь елементи декору, фасони, принти, обробку з інших часів. І я іноді навіть можу сказати, з якого періоду взята та чи інша деталь дизайну, який вони нібито створили. Тому я не є дизайнером, я лише некромант суконь. Навіть не знаю, як це справді, насправді сказати, адже ці всі сукні старі.
Де я шукаю дизайни?
Спочатку це були старі фотографії та різноманітні малюнки у журналах мод того часу. Нова весіння колекція буде ж базуватись на оригінальних сукнях того часу, які вже є в моїй колекції. Ми просто з них знімемо лекала і будемо відшивати. І останнє питання. Що найскладніше у роботі, хто вас підтримує? Найскладніше у роботі було знайти хороших, відповідальних працівників.
Пошук людини, яка буде розробляти лекала, які будуть зрозумілі з першого разу, які будуть добре лягати, у яких не буде якихось помилок, ведеться насправді і досі. Пошук відповідальних швей так само ведеться постійно, оскільки ми постійно розширяємось і постійно потрібні хороші відповідальні працівники. Але, на щастя, це не зовсім моя задача, це задача Майї, дівчини, з якою я вже півтора роки співпрацюю. Вона власниця цеху, в якому все відшивається, і це вже її робота – слідкувати за технікою та знаходити дівчат. Я знаю, що я розповіла швидше за все ще не все, що можна було б детально розповісти про створення свого бренду, але сподіваюся, що якісь основні нюанси я вказала. І якщо ви теж хочете створити свій бренд або просто розпочати якийсь бізнес, це дозволить вам побачити хоча б орієнтир. Якщо, звісно ж, вам взагалі цікава така тема, то ви можете написати в коментарях свої питання, я потім їх також підіб'ю, зроблю якусь окрему підбірку і детальніше розповім про те, на що сьогодні, можливо, я звернула недостатньо уваги. Також дуже важливо, як ви презентуєте свій бренд. Фотографії, відео, соцмережі – це все впливає на те, скільки клієнтів у вас буде. Тому або ви фотографуєте все самі, або ви маєте знайти хорошого фотографа, з яким будете співпрацювати. Я обрала для себе варіант, коли я самостійно фотографую, тому що тоді в мене всі фото на руках одразу, я знаю, як я це все хочу бачити, і я можу зробити це самостійно. Якщо у вас немає техніки, відповідної знань чи навичок, звісно ж, краще обрати варіант, коли ви будете співпрацювати з професійним фотографом. Реклама. Якщо ви не є якимось великим блогером, то вам потрібно однозначно одразу подумати про те, як ви будете рекламувати свою продукцію. Є варіанти просто таргетованої реклами, коли ви проплачуєте в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Я цим часто користуюся, насправді доволі непогані результати. Є варіант співпраці з блогерами, що у мене також було, і, скажу вам чесно, результати такі собі. Звісно, коли ви співпрацюєте з блогерами і підбираєте їх під свою відповідну тематику, ви швидше за все, якщо ви все добре правильно зробите, отримаєте хороші фотографії, які можна буде використовувати у блозі. Але якщо ви можете їх також зробити самостійно, то ціна таких фотографій, звісно, може виявитися зависокою від отриманого результату. На сьогоднішній день у мене було кілька співпраць з різними блогерами з України та з-за кордону. І я можу сказати, що лише з одним блогером у мене був результат, який майже вийшов в ноль Я їй відправила сукню, але не доплачувала за саму рекламу, тому що є блогери, які, окрім товару, ще й вимагають додаткову оплату. В рекламі з іншими блогерами, на жаль, в мене результату не було ніякого, окрім мінусового, тому що була відправка за мій кошт плюс сам товар. Тому цей варіант я б швидше не рекомендувала, хоча все залежить лише від вашого товару, від його собівартості та від того, якого блогера ви підберете для співпраці. Ще раз наголошую, якщо у вас залишились якісь запитання відносно мого бренду чи відносно просто процесу створення та роботи бренду одягу, пишіть, будь ласка, в коментарях, я спробую з часом зняти додаткове відео, якщо буде багато запитань, на яких я не дала відповіді у сьогоднішньому відео. Вітаю всіх з прийдешніми святами, бажаю вам гарного нового року і найголовніше – миру нарешті.